Привіт, друзі! Українське суспільство сколихнула страшна історія. Історія про гвалт, який відбувся в Києві. Молоді чоловіки, хоча їх чоловіками так, ну, якби з натяжкою можна назвати, але, ну, біологічно, то якби так. Молоді чоловіки приїжджали до Києва, влаштовували вечірки, там споювали дівчат і вчиняли над ними гвалт, сексуальний гвалт. А потім ще робили відео, виставляли в інтернеті і так ловили собі хайп. Особливо жахливо ця історія звучить в часах, коли багато чоловіків позалишали свої рідні домівки заради того, щоб боронити державу. Сини залишили своїх батьків, чоловіки залишили своїх жінок, батьки залишили своїх дітей, а хлопці своїх дівчат. І в цей час, коли українці бачать стільки прикладів героїзму від людей, які живуть біля них, одночасно з тим бачимо і таке – гвалт. Забагато гвалту в нашому житті. Це неприродньо, неправильно і не по-божому. На одній з інстаграм-сторінок діячів цього угрупування можна побачити українські прапори і надпис «Контент українською». Яку країну вони хочуть збудувати? Хіба що таку в країну, в якій вже немає місця для гідності і поваги людини. Країну, в якій право має сильний. Країну без Бога, де межа поміж добром і злом зникла. Нема добра і зла. А добрим є лише те, що приносить задоволення. Але у мене є для когось добра, а для когось погана новина. Бог є. І він створив людину гідною. І ця гідність вимагає пошанування. Мене особливо і в негативний спосіб дивують коментарі, які говорять: та подивіться на цих дівчат, вони самі такі собі, вони ж самі ж прийшли, вони ж так вдягнулися, подивіться, як. Ні, абсолютно немає різниці, яка це людина, як себе поводить. Це може бути вуйка Василь, який страждає на алкоголізм, і всі його у дворі знають, бо він часто п'яний десь тут падає. А це може бути і якась свята мати Тереза. Немає різниці, кожна людина потребує пошанування, вона є гідна з причини того, що її гідною створив Господь Бог. Дуже влучну історію про зґвалтування з книги Даниїла Святого Писання пригадала сестра Антонія, редемптористка, на своїй інстаграм-сторінці. В тринадцятій главі книги Даниїла є історія про жінку Сусанну. Вона була дуже вродливою, і її красу помітили двоє старійшин, суддів. Тайкома пробралися вони до саду, коли вона була сама, і запропонували їй віддатися їм.
Ворота до саду замкнені, ніхто нас не бачить, ми палаємо пристрастю до тебе, тож пристань на наше бажання і стань нашою. А як ні, ми посвідчимо на тебе, що з тобою був хлопець, і тому, мовляв, ти й вислала геть від себе дівчаток. Судді маніпулювали Сусанною, бо знали, що покарання за чужоложництво – смерть. Але Сусанна обрала друге. Вона кликнула сильним голосом, збіжалися в кінці кінців люди, судді супроти неї свідчили і її мали вбити, але втрутився пророк Даниїл, якому Господь відкрив її невинність. Сказав пророк Даниїл: так ви чинили з дочками Ізраїля, і ті налякані вам піддавались, але дочка Юди не знесла вашого беззаконня. І ще додав: Ангел Божий з мечем у руці вже чекає, щоб розпанахати тебе надвоє, аби вигубити вас. Любі друзі, живемо у світі, сповненим гвалтом. Але нашим завданням є протиставитись цьому гвалтові. Буває часто так, що жертва не має сил супротистояти. Тому ми, які маємо сили, є зобов'язані людині помогти. Цінуймо і поважаємо гідність одне одного. І все у нас буде добре. Па-па.